Кому взагалі роблять ці тренди? А як його все комбінувати? Потрібно дізнатися, що буде модно. Чому на подіумі все так виглядає дивно, незрозуміло? Як дизайнери реально кожен рік знущаються? Які дивні тренди вони пропонують? Як його компонувати в буденному житті? Незрозуміло. Привіт, красуньки! Рада бачити вас на моєму каналі. Мене звати Таня, і ми сьогодні поговоримо про тренди 24-го року. По версії Pantone, головний колір цього року – це ось такий персиковий, красивий, ніжний колір, який підійде багатьом дівчаткам, тому зверніть, будь ласка, на це увагу, щоб не пропустити цей тренд. Перший незвичайний тренд, на який вам потрібно звернути свою увагу, це зістарені речі. Це затерті речі, розпороті речі, речі на виворіт, речі заляпані, незрозумілі, ніби 10 років їх не стирали. Ось все це, дівчата, актуально, так-так. І ви ж запитаєте, як носити його в буденному житті? Моя рекомендація вам – це додавати в прості, звичайні свої образи ось такі акцентні речі для того, щоб виглядати круто і стильно, а не як безхатько. На що вам потрібно звернути увагу, це офісний стиль. І якщо раніше ми типу як одягали офісний стиль тільки в офіс або на ділові зустрічі, то зараз ми можемо спокійно одягати офісний стиль в буденному житті, гуляти з подружками, ходити на побачення, і це буде виглядати актуально і трендово. Речі ніби з чоловічого плеча. Обожнюю, коли дівчата комбінують жіночі і чоловічі речі. Лук виглядає настільки круто, настільки стильно, що я завжди задивляюся на таких дівчат. Тому візьміть собі на замітку, подивіться, надихніться і зробіть якийсь свій класний лук. Так як цей тренд на чоловічий одяг в цьому році актуальний. Мені здається, дівчата, що ми взагалі скоро заберемо чоловічий гардероб і будемо його носити самі. Що ви думаєте? Напишіть. Тиха розкіш або old money. Всі чули про цей стиль. Минулого року він прям дуже був на хайпі в Тіктоці, в Інстаграмі. Багато хто надихнувся і робили круті луки. І цей тренд перейшов цей рік, тому зверніть на це увагу, надихніться і придумайте щось своє. Мені цей тренд також дуже подобається, тому що він простий і практичний в буденному житті. Все просто, круто і лаконічно, як я люблю. Наступний тренд, який сподобається багатьом дівчатам, це спортивний стиль, так як цей стиль дуже практичний і дуже легко носити в буденному житті. Але я підмітила таку фішечку, що цей стиль Поєднується з old money, знаєте, ніби оці багаті спадкоємці там збираються на гольф або на теніс. І ось таке спортивне поєднання буде достатньо актуальне в цьому році, тому спробуйте, можливо, вам це також сподобається. Наступне, на що вам потрібно звернути увагу, це стиль препі. Він також дуже практичний, його дуже легко носити у буденному житті, і ви, дівчатка, виглядатимете класно, стильно і трендово. Речі тут також всі достатньо практичні і дуже легко поєднувати з іншими. Гіпержіночність і елегантність, дівчата. Звертаємо на це свою увагу, так як вона знову актуальна і популярна. На подіумах дуже було багато прикольних варіантів. Я ось вам тут залишу і покажу, як же це все класно і круто виглядає. Якщо вам імпонує цей стиль, то, будь ласка, пробуйте в своєму буденному житті. А ми поїхали далі. Наступний тренд, який не може нас не порадувати, дівчата, це гігантські сумки. Ну нарешті, нарешті, ви розумієте, дизайнери зробили щось практичне для буденного життя. Тому що нам всім потрібно завжди носити з собою якусь кучу речей. І ось гігантські сумки виглядатимуть в цьому році дуже трендово, популярно. Низька і висока посадка. Так, дівчата, вам не почулося, в цьому році популярна і висока, і низька посадка. Тому вибирайте те, що більше підійде вам по фігурі, в чому ви будете почувати себе комфортно, стильно і жіночно. Наступний тренд мене трішки здивував, але ж все-таки капрі повернулись. Welcome back називається. Так, вам не почулося, капрі знову в моді. Ті, хто любить експериментувати, пробувати, то, будь ласка, welcome, капрі вам в допомогу. Я бачила декілька цікавих варіантів того, як можна компонувати капрі, але скажу вам, що ні, я не буду пробувати цей тренд, так як він мені взагалі не імпонує. Цікавий, але такий не дуже практичний, на мій погляд, тренд – це мікрошорти плюс якийсь оверсайзний верх. Шорти виглядають скоріше як боксерки у хлопців, і то, мені здається, боксерки у хлопців виглядають довше. Як ви відноситесь до такого тренду? Напишіть, мені прям дуже цікаво почитати. Так, на просторах інстаграму, в соцмережах дуже актуальний цей тренд, але мені здається, він взагалі не практичний у буденному житті. Ну, я не знаю, можливо, якісь супер екстравагантні дівчата і спробують, але ж ви розумієте, що на такий тренд, ну, потрібна офігеть, яка класна фігура. Без целюліту, ідеальні ноги. В цьому році дизайнери вирішили нас здивувати і Юбки плюс брюки або плаття плюс брюки. Як вам такий тренд, дівчата? Найсміливіші, напевно, тільки дівчата будуть носити цей тренд в буденному житті, так як багато кому він взагалі незрозумілий і дивний. Таке поєднання речей, звичайно, виглядає неординарно і небуденно, тому якщо вам потрібно виділитися, піти на якийсь незвичайний класний івент і показати, що ви така стиляшка, то, будь ласка, ось такий мікс спробуйте і на вас точно звернуть увагу. Акцент на квітах, дівчата. Мені здається, це сподобається багато кому. Придивіться до таких класних речей, де є квіти, вони виглядають ніжно, стильно і актуально. Квіти, до речі, в цьому році максимально різні по величині, по об'єму, їх додають в різні частини тіла. Просто практично і цікаво. Бахрома. В цьому році вона також зостається актуальною, вона перейшла до нас з минулого року і до цього вона була також актуальна. Бахрома була різноманітна, тому придивіться, можливо, якийсь варіант вам з бахромою і сподобається. Наступний незвичайний цікавий тренд – це коли на талію ми пов'язуємо шнурки. Угу. Шнурки, дівчата, до чого вже дійшла мода? Замість пояса або в комбінації з поясом ми додаємо звичайні шнурки. Ну і як ви думаєте, першопроходці хто тут у нас? Це, звичайно, Міу-Міу. Не знаю, наскільки приживеться цей тренд, але це щось незвичайне, цікавеньке, тому якщо ви також хочете поекспериментувати, не витрачати на це все багато грошей, тому ось такий тренд вам потрібно спробувати. Тренд на прозорість. Ті, хто слідкує за трендами кожен рік, знають, що цей тренд був актуальний і в минулому році, і в цьому році він також зостається актуальним. Залежить, дівчаточка, все від вас. Як ви хочете виглядати більш визиваюче, сексуально, чи ви хочете виглядати більш елегантно і жіночно. В цьому році вже з'явилися напівпрозорі сукні, напівпрозорі юбки, напівпрозорі топи, все дуже класно, жіночно, сексуально і елегантно. Пробуйте, експериментуйте. Цей тренд, я думаю, буде ще актуальний не рік і не два. Kitten Heel. Дівчатка, туфлі на невеличкому каблучку в цьому році зостаються актуальними, тому якщо ви хочете виглядати жіночно, елегантно і сексуально, але не хочете одягати якийсь високий каблук, то, будь ласка, Kitten Heel, welcome, практично, носібельно і дуже жіночно. Балетки, дівчата, балетки знову повернулись. Ті, хто любить балетки, будь ласка, Доставайте свої запаси, одягайте, комбінуйте, так як вони достатньо популярні. На мій погляд, це дуже практичне взуття, але, ну, по душі вони мені не прийшлися, тому я також пройду мимо цього тренду. Ви, якщо хочете спробувати, то, будь ласка, балетки різні, з блискітками, без блискіток, з якимись зав'язочками, без зав'язочок, з бантиками, без бантиків. Балетки актуальні всі. Гетри і гольфи. Дівчатка, я рекомендую вам звернути на це увагу, так як в цьому році вони будуть дуже актуальні. До високих носків ми вже звикли, високі носки вже нам трішки так би набридли, я сказала, і от нам хочеться чогось незвичайного і новенького, то, будь ласка, гетри і гольфи, welcome, пробуємо, експериментуємо і робимо круті луки. Ну що ж, крошки, на цьому я буду закінчувати. Дякую за перегляд. Напишіть, які тренди вам сподобались найбільше і які тренди ви будете носити. А я хочу вам побажати хорошого вечора, гарного настрою і мирного неба. Цілую і до зустрічі в наступному відео. Бувайте!